Малята, послухайте загадку. Різні очі є у мене: червоне, жовте і зелене. Можу ними я сказати: йти, стояти, зачекати. Правильно, дітки, це світлофор. Тож які кольори є у світлофора? Червоний, жовтий, зелений. А давайте і ми з вами зробимо світлофор. Для роботи нам знадобиться шаблон світлофора, нарізані на маленькі шматки поролонові губки, клей олівець та серветка. Клей розмащуємо по колу. В цьому потрібна допомога дорослого. А далі ти вже сам зможеш розмістити маленькі шматочки губки червоного кольору. Прикладаємо та натискаємо пальчиком для того, щоб губка подружилася із клеєм. І повторюємо далі із жовтим, а потім із зеленим. Ось і готовий наш світлофор. У вас, дітки, все вийшло? До нових зустрічей!